Вітаю! Ви слухаєте традиційний щотижневий подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна. Всім привіт!
Вітаю!
Пропоную почати з теми, яка дуже турбує тих, хто залишається в Бердянську – медицина. Цього тижня окупанти повідомляли про приїзд високопосадовця з РФ, якому показували нове обладнання в бердянських лікарнях, але люди в коментарях писали, що в першу чергу потрібні лікарі. І один з підписників написав нам, що ситуація в місті дійсно критична, далі пряма мова. В Бердянську дуже велика смертність серед пенсіонерів. Також весь цей час у людей не було можливості отримати амбулаторні послуги. Самі амбулаторії були закриті або там не працювали стаціонари. Їх відкрили лише у 25-му році, тобто ось-ось. І в якій кількості невідомо, в яких районах теж людина не знає, але старенькі тривалий час не могли так отримати там якісь крапельниці зробити, якесь лікування. Цієї можливості людей не було. І просто люди 80+ в окупації помирають.
Це взагалі ситуація з медициною в Бердянську, як ми бачимо, вже 3 роки вона не то, що не покращується, вона реально, мабуть, просто погіршується з кожним днем, місяцем. І оця російська картинка, вона ніяк не збігається з реальністю, тому що ми вже скільки разів з тобою говорили і про брак нормальних спеціалістів, і про взагалі про те, яка там ситуація, тому що я ще давно от там від якихось знайомих бердянців чула, типу, правило залізне, що якщо ти хворієш там чимось трішки там серйознішим, там, ніж застуда, до бердянських лікарень краще не йти, тоді треба їхати там в Мелітополь. Тому що в Мелітополі ситуація з медициною геть інша. Ну і час іде, а ситуація з цим, як ми бачимо, не змінюється взагалі ніяк. І якщо там якісь типу молоді, мобільні, активні люди ще можуть їздити в Мелітополь, да, за отриманням нормальної, більш кваліфікованої, якщо можна так сказати, медичної допомоги, то люди похилого віку, вони реально просто залишаються в глухому куті. Ну, це страшна ситуація.
Я подивилася коментарі під різними постами щодо медичного цього питання. І бердянці пишуть, що лікарів критично не вистачає, черга там до лікаря на 2 місяці наперед. І не вистачає нормальних, але там приїхало чимало з Росії, і вони дуже такі хамовиті, і люди незадоволені тим, як вони обслуговують. Інша людина писала, що пульмонолога в місті немає, що аналізи нормально зробити нема кому, бо не вистачає теж лаборантів, І попри те, що окупанти постійно вихваляються новою технікою, людям кажуть, що КТ і МРТ в місті теж немає. Тобто людей просто покинули на призволяще, їдьте або, як ти сказала, до Мелітополя, або до Криму, або до Ростову і вирішуйте свої питання самі.
Ну, тому що, знаєш, те обладнання, яким вони яскраво хизуються в себе в новинах, це, звісно, прикольно, але на цьому обладнанні потрібно ще вміти працювати, і це мають вміти робити кваліфіковані спеціалісти, з чим величезна проблема в місті. І ти от зазначила, я теж помічаю цю тенденцію, що взагалі з якимись вузькопрофільними спеціалістами там взагалі просто біда страшна. Я так само бачила, як там люди шукали якогось гастроентеролога, здається, і так і не знайшли.
З окулістами, я знаю, що велика проблема, і в поліклініку потрапити нереально, люди записуються до приватних, і ми писали про це якось новину, що до приватного офтальмолога черга теж там щось близько місяця, до приватного, коли зазвичай ти міг потрапити цього ж тижня.
Ну, типу, от просто от 3 роки тримається якась така стабільна ситуація з медициною в Бердянську, що вони зробили таку, ну, якісь базові примітивні потреби, типу. Все, що там трошки вище того, що в тебе там, я ж кажу, якась там застуда чи щось іще, все, це просто в місті не працює.
Але кажуть, що, бачиш, кардіостимулятори встановлюють.
Ну да, військових же російських треба ж якось відкачувати, да, типу.
А друга тема, яка турбує бердянців в окупації, це вода. Точніше, її відсутність. Вже третю добу комунальники усувають аварію, і тим часом люди зливають воду в систему опалення. Місто ризикує залишитися не лише без води, а й без тепла взимку. І нам розповів бердянець один, що поїхав порибалити на водосховище, але води там не знайшов. Чоловік сказав, що замість водосховища самі калюжі, і ситуація з відключеннями може лише погіршитись, бо навіть якщо вони, як вони зараз обіцяють, так, анонсують заміну водоводу, там шалені гроші в це вкласти, то не буде води, яка має текти по цих трубах.
За яку проблему ми не починаємо говорити, ну, все варто починати зі слів так, як і триває 3 роки, ну, да, тобто ця проблема, яка триває 3 роки, вона ніхрена не змінюється. І мене взагалі, якщо чесно, я, можливо, зараз буду грубою, ну, не знаю, як це буде звучати, але мене дуже дивують люди і якісь наші щирі сподівання на те, що Росія прийшла в Бердянськ навести там лад, знаєш, і замінити водогін, зробити там класне водопостачання, зробити там щось ще класне.
Вони ж кажуть, що хохли запустили все, все зламали, нічого там в чопіках всі труби, це хохляцька влада всьому винна.
Без питань. Навіть якщо ця хохляцька погана влада все це запустило, у вас уже було 3 роки. Ну, якби, come on, ну, 3 роки. Типу, навіть якби ви там, знаєш, частинками почали щось там по районах робити, то це вже можна було б частково за 3 роки щось зробити.
І шалені кошти виділені на це.
Так, і на це виділяються шалені кошти, і, прости господи, Тверьводоканал працює, да, 24/7, ну, типу, як вони про це все розказують. 3 роки це, да, це, звісно, можливо, цього часу недостатньо, щоб вирішити проблему комплексно, але усунути найпроблемніші ділянки, ми постійно говоримо там, да, про гору, про європейську, там, про ще якісь мікрорайони. Ну, ми ж, бердянці, знаємо, в яких районах міста найбільші проблеми з водою завжди були і вони є. Цього часу було б достатньо для того, аби усунути ці проблеми, якби це було метою окупаційної влади. Такої мети у них немає. До чого це зараз може привести? Я думаю, що це йде до того, аби просто облаштувати в Бердянську графік погодинної води і на цьому цю проблему закінчити. Сказати про те, що, звісно, у всьому винуваті попередники, і, типу, зараз ми будемо жити отак от по графіку. Я це бачу поки що так.
Ну, людям навіть не підвозять воду. Тобто, хто запаси зробив, молодці, хто ні, ходять на море, набирають воду.
Розумієш, ми навіть говоримо не лише про те, що вони там якось частково не вирішують проблеми, вони навіть, типу, оці очаги не гасять. Ну, типу, знаєш, як це було навіть там при наших найгірших владах, які ми дуже любили хаяти, коли в місті була проблема з водою, з водопостачанням, з колектором. Вибачте, але в нас були якісь цілодобові чергування, в нас ДСНСники розвозили воду, розвозили технічну воду, допомагали якось там людям з питною водою. Ну, нічого цього немає. Їм не цікаво вирішити це питання, в принципі, з жодного боку виходить.
Я не уявляю, як, чи є запаси необхідні, як без води справляються в лікарні, там пологовий будинок, хірургія. Це просто, ну, жах.
Звісно, тому що цю, ну, критичну соціальну інфраструктуру, це постійно було, що якщо там проблеми з водою, то там було цілодобове просто постачання і підвіз води хоча б в такі об'єкти соціальні інфраструктурні. І наскільки я розумію, зараз не відбувається і цього. Там не лише до абонентів, да, просто до користувачів, а й до критичних об'єктів немає підвозу.
Я впевнена, що якщо так буде і далі, то що ми матимемо? Немає води, антисанітарія, бо запаси закінчуються, якісь спалахи кишкових інфекцій, ну, тобто будуть проблеми серйозні, почнуть поширюватися захворювання.
І це, розумієш, це ми зараз реально, це ми зараз розглядаємо не якийсь, типа, утрірований варіант. Ні, це абсолютно, ну, логічний,
Цілком реальний.
так, логічне розв'язання цієї ситуації. Ну, тому що а як по-іншому? Це так і працює.
Ну, бо, знаєш, вода, не пропаганда, пріоритети інші.
Так.
І ось на це гроші на пропаганду, я маю на увазі, є завжди. Багато проєктів тривалий час або заморожені, або просуваються дуже повільно, наприклад, нещасний оглядовий майданчик, який все обіцяють людям, чи ремонт спорткомплексу, який теж зараз на паузі. Але реконструкція дитячого табору «Іскра», віджатого на косі, на табір воєнної підготовки пройшла оперативно. І нам вже показують готовий заклад, який може приймати дітей і робити з них російських солдатів. Ось на це в них є і ресурси, і час, і можливості, все є для цього.
Ми говоримо зараз ніби, да, про різні ситуації, проблеми різні, а причина насправді одна, єдина і незмінна. У Росії немає цілі зробити з Бердянська город-сказку, город-мечту. Як би це не було прикро бердянцям, які там лишилися і там в щось вірять, немає у Росії такої цілі. Бердянськ потрібен Росії виключно як логістичний пункт, виключно як порт, виключно як територія. Це, ну, я не бачу іншого майбутнього Бердянська в складі Російської Федерації як тупикове, просто примітивне військове містечко. Не бачу. Тому, звісно, їхній пріоритет – це мілітаризація максимальна.
Таке занедбане, максимально совкове, сіре.
З якимись базовими, так, з якимись базовими, знаєш, штуками, там, я ж кажу, базовий якийсь там набір медицини, якась там базова примітивна освіта, базові совєтські магазинчики, ну, типу такого. Те, що потрібно ось для кочівника військового, для того, хто тут там навчається, чи лікується, чи щось там іще. Тут тобі через порт якийсь вантаж доставили, тут ще щось. Все. Це базове примітивне військове містечко.
Найсумніше, що жителів цього містечка, що бердянців опустили до базових потреб. І люди зараз вимушені просто думати про виживання, де взяти гроші, де полікуватися, чим полікуватися, де взяти ту довбану воду, щоб помитися, помити посуд, щось, не знаю, приготувати їсти. І просто людей ставлять в такі умови, що їм не треба думати про велике, про масштабне, вони думають про вижити сьогодні.
Та, це ж, знаєш, це ж взагалі дуже офігенна психологічна штука. Типу, коли людина закриває свої базові потреби, поїсти, тепло, житло, вона починає думати про вище. Вона починає думати вже про якісь там інші питання.
Якусь політику, владу критикувати.
Так, починає думати, що ну, щось типу вище базового є. Але поки вона оці потреби базові не закриє, її не цікавить нічого вище. Ну тому що, бляха, про яку політику ти будеш думати, коли, вибач, ти сьогодні не можеш там сходити в туалет, елементарно сходити в туалет, тому що в тебе немає води.
Чи там ти думаєш, чим тобі нагодувати дітей. В тебе захворіла дитина, ти не можеш її до нормального лікаря відправити. Все, ти не думаєш ні про що вище. І ми зараз навіть бачимо тенденцію, дивись, коментарі в Бердянську, вони ж розділені на дві.
Два табори.
Да, люди, у яких все хорошо, це ті, яких реально задовольняє закриття їхніх базових потреб, їх більше в цьому житті, в принципі, зараз нічого не цікавить на тому рівні. Люди, які розуміють, який це просто сюр, не пишуть, що у них все хорошо.
Я б сказала, це або це трошки по-іншому описала ці дві категорії людей. Люди, які піднялися із бруду в князі, так, у яких стало все добре, а було не дуже, і які зараз там і заробляють, і можуть поїхати собі до лікаря не в Мелітополь, а до Ростову, і можуть купити все, що вони хочуть, поїхати до того ж Ростову, бо в Бердянську цього нема, але їм в Бердянську це і не треба. І люди, які все втратили, і які пам'ятають, що було раніше, що було до. Зараз і одні, і інші в тих умовах, що тут не до саморозвитку, а то просто тут і зараз.
Звісно, звісно, тут базові потреби виживання і все, по суті.
Наостанок пропоную обговорити тему, яка турбує вже тих, хто виїхав на підконтрольну територію України. Через блокування виплат USAID і інших дотацій від США багато українців залишилися без грантового фінансування. І ми знімали багато інтерв'ю з бердянцями, які відкрили бізнес за рахунок грантів. І, вочевидь, зараз таких можливостей у переселенців буде менше. Також ця політика Америки вплинула на виплати переселенцям. Зокрема, ми нещодавно повідомляли, що не буде допомоги від Норвезької ради, яку до того анонсували. Тобто воно все одне за одне чіпляється. І насправді це велика проблема, я вважаю. Люди відкривали кав'ярні, магазини, якісь майстерні, люди створювали робочі місця, люди сплачували податки, і без цих грантів частину бізнесу не створиться, частина може закритися. А отже, в бюджеті буде менше надходжень, і люди втратять роботу. Ну, я думаю, що через якийсь час ми побачимо наслідки цього, якщо не буде якогось відкату і система не налагодиться.
Це насправді просто величезна проблема, причому вона величезна для людей, знаєш, різного рівня статків і взагалі діяльності, тому що вона стосується і просто звичайних людей-переселенців, отримувачів елементарної гуманітарної допомоги, да, якщо ми про це говоримо, тому що ці ж там і продукти харчування, і якісь там і вакцинації, і, боже мій, все на світі призупиняється, і допомога бізнесу призупиняється, і як би там зараз не кричали, абсолютна більшість цих коштів, вона йшла якраз таки не на зарплати людям, а на допомогу і на ремонти, і на відновлення, і на закупівлю різного там обладнання, і на дуже-дуже багато речей, які не український бюджет, не українські підприємці в нинішніх умовах покрити не могли і не можуть, ну ніяк. Я єдине, що, а ну скажіть мені, якщо я помиляюся, вони ще ж не змінили свого рішення щодо того, що вони ж говорять про те, що це зараз заморозка на 90 днів для того, аби вони провели аудит, ну, типу, переглянули, куди всі ці кошти йдуть.
Але все йде до того, що просто USAID закриють, якось реорганізують і все.
Це, ну, я чесно, щиро сподіваюся, що це рішення зміниться і, можливо, хоча б там, знаєш, не весь обсяг фінансування, а якась частина цього фінансування повернеться. Тому що в нас взагалі, в нас у суспільстві трошки, ну, таке викривлене поняття грантів у багатьох людей є. Типу, знаєш, там, ой, гранти, типу, що воно таке, отмивання грошей, незрозуміло.
Грантожери.
Та, да, оце фігня, оці грантожери і все. Але якщо, ну, цю ситуацію розібрати трошечки глибше коментарів у соцмережах і подивитись, скільки проєктів здійснено в Україні за рахунок грантів, були такими, якими ми є зараз, і ми би не могли говорити ні про які там класні, ефективні, там, знаєш, боже мій, школи, навчальні центри. Ну, це колосальна частина просто всього.
Медицина.
Медицина, ну, це, я ж кажу, це просто це освіта, ну, це колосальна частина. І я дуже сподіваюся, що це повернеться до нас, тому що, ну, ми не витягнемо це своїм бюджетом аж ніяк, а відкочуватись далеко назад і втрачати все це, ну, не хотілося би дуже, звісно.
Я пам'ятаю, що задовго до повномасштабного вторгнення було багато заходів, багато новин з участю там яких допомоги USAID, GIZ, пам'ятаєш, і навіть в Бердянську дуже багато було цих програм, і дуже була відчутна підтримка.
Звісно.
Ця проблема торкнулася не лише бізнесу, вона торкнулася і медіа, зокрема нашого медіа, і Berdiansk 24 через ці всі події на невизначений час залишається без грантового фінансування. Сподіваюся, що питання вирішиться, але поки так.
І це колосальна трагедія, знаєш, як загальна, так і кожної ситуації окремо. Тому що, ну, вибачте, але Berdiansk 24 – це потужний і дуже необхідний місток між бердянцями, які лишились там, між бердянцями, які виїхали. Ну, це така необхідна річ просто для наших людей.
І рекламою якоюсь, як раніше, ну, вже не заробиш.
Ніхто нікуди не виїде, звісно, ну, якою рекламою. Тому оце реально величезна трагедія. Я дуже сподіваюся, що за ці 90 днів політика США щодо України, ну, дещо стабілізується, тому що це велика проблема.
Я думаю, що зараз кількість незалежних медіа дещо скоротиться в зв'язку з цим.
Звісно, звісно, але це, блін, це, ну, розібрати цю проблему – це просто катастрофа. А скільки центрів, вибач мене, психологічної підтримки?
Так.
Це те, що взагалі зараз просто необхідно українському суспільству і цивільним, і військовим. Це психологічна реабілітація військових, це психологічна підтримка родин військових і взагалі цивільних людей, людей постраждалих. Та ну це просто катастрофа.
На цьому пропоную завершувати наш подкаст. Також нагадую, що цього тижня у нас вийшло інтерв'ю з вчителькою з Бердянська Тетяною Черепановою. Історія про життя в окупованому місті та події на початку весни 22-го року увійшли до книги «Коли не стукають у двері». Я закликаю подивитися інтерв'ю та почитати книгу, а як це зробити, шукайте в новині про презентацію добірки на нашому сайті. Також пропоную послухати наш новий випуск психологічного проєкту «З нами все ок», який присвячений турботі про себе. Коучка Вікторія Кравчук пояснює, чому турбота – це не егоїзм, а необхідність, а ігнорування власних потреб веде до вигоряння та втрати енергії. На цьому завершимо наш подкаст. Дякую, що були з нами. Читайте наші новини, дивіться інтерв'ю, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Пропонуйте теми для обговорення в наступних подкастах. Для нас це дуже важливо. Почуємось!
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.